На Дніпропетровщині від ускладнень правця помер 14-літній підліток. Передаю вітання всім антиваксам. Наступив на цвях, не був вакцинований і в результаті загинув. Заразитись правцем можна, пошкодивши шкіру гострим предметом і брудним предметом, наприклад, наступивши на цвях, на скло, під час купання на ставку, на морі, побутова травма, тобто там, де є інфікована рана і пошкодження шкіри, потенційно може бути правець. І так, це доволі рідкісна інфекція. В Україні за рік реєструється всього 10-15 летальних випадків. Знову ж таки, якщо в масштабах країни це наче й небагато, 10-15 людей летальних. Але якщо для конкретної родини, це трагедія і велика біда. Тому чи варто ризикувати, на мій погляд, ні. Саме тому весь цивілізований світ і Україна також кожні 10 років дорослим повинна проводити імунізацію від правця антиправцевим анатоксином. А діти проходять імунізацію згідно педіатричних календарів вакцинації, якщо ви не пишете відмови. Причиною смерті правця являється вплив тетаноспазміна, це токсин, який виділяє сама бактерія. Інкубаційний період правця від 3 до 21 дня, тобто від моменту травми рана вже може закритись, може вже зажити, і через 3 тижні можуть початись перші симптоми. Отже, моя вам порада: якщо ви дорослий, кожні 10 років провести імунізацію від правця і не пишіть відмови, вакцинуйте дітей, бо 10-15 летальних випадків – це, на мій погляд, дуже багато.